На екрані я позначив точку У. І наступним кроком я хочу побудувати, починаючи з неї, два промі. Так. Перший буде в мене УТ. та другий я побудую УК. Добре. І я думаю, що ви вже здогадалися, що у нас утворилася нова фігура. І ці фігури, цей тип фігур, ми будемо називати кутами. Кути. Кути. Добре. Як я можу. Обізвати цей кут. так? Ну, по-перше, у нас є умовне позначення для кутів. Такий маленький кутик. Е, та, І, аби позначити кути, ми використовуємо три літри. Це от Т, У, К, та. І точка У в цьому випадку є особливою. Вона знаходиться по центру, так, і називаємо її вершиною. Так, мовно так само, як вершина якоїсь гори. От, що так само важливо зазначити, що я можу писати як тук, так, так і кут. Типу, у мене був кут, тук і є кут, кут. І вони фактично є однаковими. Та? Я можу піти з цієї сторони, я можу піти з цієї сторони. Різниці немає. Проте різниця є, якщо я буду писати щось по типу такого. Кут УТК – Це вже щось зовсім інше. Це не той кут, що нам потрібен зараз, не той кут, з яким ми працюємо зараз. Також можна поговорити про те, а чому загалом важливо визначати саме через три літери. Чому нам недостатньо суто позначити вершину кута і записати кут У. Ну, дивіться. Доволі часто у нас на площині. Будуть перетинатися прямі, промені, відрізки, ну і відповідно будуть утворюватися кути. Розставлю точки. А, Б, С, Д. І перетинатися ці два відрізки будуть у точці О. Добре. І якщо я захочу позначити оцей от кут, то мені недостатньо буде використати позначення через вершину. Тобто кут О. Ну, бо окрім цього, кута, кутом О ще можна звати цей, цей і цей. Правда? Тому, власне, нам і важливо використати усі три літри, аби ми точно не заплуталися. Так от, якщо я хочу позначити цей кут? секунду, вам не подумати, аби ви спробували самостійно це зробити. А я тим часом перекреслюю цей кут О і пишу, що це у нас кут СОА. Якби я ще міг його записати, правда. кут С. Так, і точка О у нас вершина. Вершина. Так само, як точка У була у першому нашому куті. Спробуємо ще раз. Як я зможу назвати оцей от кут? Так. Якби ви його назвали? Раз, два, три. І правильною відповіддю буде кут БОД або кут ДОБ. Добре, і ще один важливий момент. Я думаю, ви вже помітили, що кути бувають різними. Так, є такі, є такі, не знаю, отакі от. І ну, хотілося б якось їх порівнювати. Ну бо це такий вущий, це навпаки більш широкий. Цей теж такий стислий, от гострий, можна сказати. І ну, дійсно, ця думка з'являлася у людей і раніше. І у кутів є свої власні одиниці вимірювання. Вони називаються градуси градуси. Так, у них, як і у кутів, є своє спеціальне позначення, такий маленький кружечок. І насправді, насправді, кружечок виник не просто так. Дивіться. Як загалом ми обрали, що один градус це саме от десь от стільки, а не от стільки так? Чому саме такий розмір градуса? Дивіться. Я трохи посуну свої записи, аби вони мені не заважали. І загалом у нас є коло, так, так само, як і на цьому позначенні. І ми домовилися. Насправді так історично склалося. А чому саме так можна дізнатися у наступних відео, що у колі 360 градусів. Так? Тобто його половинка половинка цього кола матиме відповідно 360 поділити на 2, 180 градусів. Чверть цього кола матиме 90 градусів. Ще, якщо навпіл поділимо, так то буде. Уже 45 градусів, і так далі. так далі, так далі, далі, Поки ми не дійдемо до одного градусу. От, власне. І наостанок я ще скажу, що це, звісно, не один можливий спосіб вмірювати коти. У наступних класах, у наступних курсах, ви ще зустрінете і інші одиниці вмірювання, такі як радяни, наприклад. Пропоную вам поголити. А на цьому у мене все.